Всім привіт, шановні глядачі каналу ZBROYARI. Сьогодні ми збираємо Буллпап АК Кобальт останньої модифікації 23-го року. Перед вами два комплекта, один з них ми зберемо. І так, з чого він складається? Це у нас основа. В неї входить в нову модифікацію ось така складна ручка, спеціальні накладки на пікатіні, також модифікація для легкого чищення вашого булпапа. Це, до речі, стосується і аналогічних цівок хрести, під них також можна поставити ось цю цікаву останню модифікацію. Далі зручна ергономічна ручка. Це все вже, як ви бачите, зібрано, вам нічого тут не треба збирати. Далі скидач власного виробництва, це заводське лиття, досить цікава річ. Буфер, також заводське лиття. І два тромікса, також заводське лиття. Основа булпапа з кришкою та м'яким потиличником. Задній кронштейн для оптики, його можна ставити, а можна і не ставити. Ну і, звісно, сама тяга з усіма необхідними механізмами. Для збірки булпапа вам потрібно ось так розібрати свій АК-47 або 74. Даний булпап підходить на обидві версії. Але є деякі нюанси при встановленні, тому про них ми сьогодні і поговоримо. Беремо цівку булпап і відкручуємо ось ці гвинти. Три з одного боку і три з іншого. Ось такий механізм ми отримали. Як бачите, він працює досить добре. І, звісно, вам не потрібно кожен раз буде відкручувати ось ці гвинти. Їх можна не ставити. Адже так зроблено, що ви можете чистити ваш АК, не прикручуючи. Після цього нам потрібно відкрутити і ось ці 4 гвинти. І ось так ми від'єднали верхню накладку, щоб легше було її встановити на газову трубку. Ось ці гвинти спереду для механізмів ми не чіпаємо, адже вони посаджені на спеціальний фіксатор різьби. Далі беремо газову трубочку і заводимо так само, як і дерев'яну накладку, тобто методом прокручування. У нас є тут пази, є ось такі фланці з обох боків. Ну і звісно, оце у нас вперед, це у нас зад. Це у нас вперед, це у нас зад газової трубки. Одягаємо ось таким чином та прокручуємо. Звісно, це буде непросто, бо досить добре зроблено посадочне місце. Нам потрібно, бачите, цей фланець завести всередину.
Де потрібно, підстукнули і прокручуємо. При необхідності використайте якийсь ключ. Але не чіпайте це посадочне місце. Ніколи не використовуйте ключ, щоб ось так зафіксувати. Інакше ви можете ось тут погнути і у вас не буде працювати нормально затвор. Тому краще ключем тримати саме ось тут і прокручувати. Ось так крутимо, і у нас, в принципі, все встало. Трошки натягаємо, для того, щоб фланці у нас стали за підлице з цією поверхнею. Тобто впиралися в неї. А ось цей фланець верхній, він має бути всередині цієї підкови. Так само, як і тут. Бачите, всі фланці сховалися. Таку маніпуляцію з встановленням верхньої накладки ми робимо лише один раз. Більше нам її знімати ніколи не потрібно буде. Далі відкручуємо ось ці 4 гвинти, щоб зняти накладку з гербом. Бокові накладки можуть вам заважати, тому їх треба зняти. Для цього перевертаємо, є спеціальний установочний гвинт, в який ми вставляємо шестикутник і відкручуємо його майже повністю. Якщо ось ця ручка вам заважає, можете її вирівняти. Якщо вона занадто легко ходить, ви її можете зафіксувати, підтиснувши шестикутником. Але не сильно перетискайте, всередині стоять спеціальні тришітки. Занадто перетиснете, можете зламати, бо не зможете просто її зігнути. Бачите, майже повністю викрутив, і тепер накладочка у нас зміщується і знімається дуже-дуже легко. Як ви вже зрозуміли, цей фіксатор фіксує між прорізями на вашій планці Пікатіні. Тому коли будете ставити назад, обов'язково попадіть в цю прорізь. Ну а тепер нам легко буде відкрутити ось ці гвинти. Ніщо їм більше не заважає. Наступне. Відкручуємо ось цей гвинт повністю, а цей трішки. Те ж саме з іншого боку. Повністю трішки. Це робиться для того, щоб ми могли до кінця майже змістити ось цю внутрішню підкову, яка і фіксує, і вибирає люфти нашої цівки. Заводимо її в самий низ. Таким чином вивільняємо ось це місце під прорізь для встановлення на наш АК. Позаду у нас Т-подібна пластина і закручений гвинтик з шайбою. Його відкручуємо повністю. Відкладаємо. А ось цей гвинт відкручуємо десь на міліметр. Як ви бачите, між Т-подібною пластиною і фланцем цівки є зазор. Я його вже для вас зробив. Якщо його не буде, вам потрібно його ось так зробити.
Сюди буде заходити ствольна коробка, саме ось це місце, між цими двома пластинами. Далі беремо ось таку тягу. В ній закручений довгий гвинт. Ми його не чіпаємо, лише можемо трошечки докрутити, якщо він трошки розкручений. На ньому стоїть ось такий механізм фіксації на курки і прикручений гайкою. Цю гаєчку відкручуємо і викидаємо, вона нам не потрібна. Це зроблено лише для того, щоб просто не загубити ось цей механізм. Знімаємо його і відкладаємо. З іншого боку перевертаємо, стоїть пружина з гайкою і шайбою. Піджимаємо, відкручуємо гайку, виймаємо шайбу та пружину, відкладаємо. Отримуємо голу тягу. Беремо нашу цівку, вставляємо ось таким чином, заводимо, бачимо. І ось так, будь ласка, ми з вами вставили тягу. Після цього підкову трошки вперед, для того, щоб завести наш гачок в спеціальний отвір на ручці. Далі тягу вигинаємо ось таким чином. Притискаємо. Беремо ось цю пластину на вашому АК. В неї є отвір під шомпол. Заводимо тягу в цей отвір. Беремо нашу пружину і одягаємо. Притискаємо шайбу і гарно фіксуємо гайкою М5. Бажано це зробити ключем, щоб вона не розкрутилася в процесі роботи. Тобто такий пружинний механізм отримуємо. Після цього цей механізм піднімаємо трошечки вгору, а підкову на нашій цівці навпаки заводимо назад. І між нею в цей прорізь на цівці заводимо заводську пластину. Нічого складного немає. Завели. І тепер саме головне, як я і казав про ось ці пластини. Т-подібна пластина та фланець, між ними вставляємо ствольну коробку. І також це все заводимо. Можемо трошечки прокрутити. Якщо у нас тут трохи випало, ось так ставимо на місце. Все. Виставивши заводську пластину, фіксуємо спеціальним прапорцем. Далі заводимо ось цю підкову в заводську пластину всередину. Можете використати викрутку, що вам допоможе це зробити найліпше. Зверху у нас повністю зайшло всередину заводської пластини і знизу також. І тільки після цього ми затискаємо ось цей гвинт. І з цього боку. Також не забуваємо зафіксувати цей гвинт. Таким чином ми притискаємо Т-подібну пластину до фланця і затискаємо ствольну коробку, видаляємо люфти будь-які. Другий гвинт поки що не чіпаємо. Беремо механізм курка і ось таким чином одягаємо його на курочок.
Але одягаємо так, щоб ось цей передній гвинт, ось цей, був попереду гачка. Не позаду ось так, ні. А саме попереду його. Ось так. І трошечки фіксуємо, не сильно. Якщо вставити тягу, то в принципі вона вже має працювати. Відкручуємо оці маленькі гвинти комплектним шестикутником. Накладку відкладаємо. Затильник не знімаємо. У нас є посадочне місце, ми одягаємо його на АК. Звісно, саму тягу трошки припіднімаємо вбік. Звісно, можна підстукати, але не гаєчними ключами, не кувалдами, не якимись важкими предметами. Рукою ось так підбиваємо. При необхідності наш булпап. В даному комплекті має стояти антабка. І це добре, що я забув її поставити, адже я вам покажу, як легко можна зняти цей булпап, не пошкодивши його. Для цього ми беремо викрутку. І ось тут просто вставляємо викрутку, де корпус булпапа і самого корпуса ствольної коробки. І ось таким чином вперед легенько виймаємо, без якихось ударів молотком, кувалдами та іншими неспеціальними приладами. Звісно, антабочку ставимо на місце. Але це ще не все. Ви, мабуть, помітили, всередині стоїть гайка М6. Нам її треба відкрутити. Ця гайка накручена лише для того, щоб не втратити ось цей гвинтик. Це досить важливий гвинт, який буде фіксувати ваш булпап знизу в ваш АК. А ось ця гайка нам вже більше не потрібна, її викидаємо. Тепер повертаємося знову до збірки. Так само відтискаємо трошки тягу, щоб не заважало, або вниз, або вверх. Вставляємо булпап корпус, підбиваємо при необхідності. І для того, щоб довести і вибрати всі ось ці зазори, нам потрібно також взяти викрутку. Ми бачимо, що центровка у нас збита, адже булпап до кінця не дійшов. Як це зробити? Вставляємо ось цю викрутку і таким чином тільки вже в цю сторону підводимо наш булпап. Подивіться, як все гарненько встає на потрібне місце. Будь ласка. І нічого не потрібно було стукати, бити чи розбивати. Також трошечки підбиваємо спереду і позаду. І ось цим гвинтом комплектним фіксуємо корпус булпапа.
Після цієї фіксації фіксуємо ось цим гвинтом до ствольної коробки. Сюди. Ну і не забуваємо заводськими саморізами зафіксувати зверху. Ну а тепер залишається саме головне і саме складне – це налагодити правильну роботу вашої тяги. Адже всі автомати різні, незважаючи на те, що вони можуть випускатися на одному і тому ж заводі, в різні роки трошечки є різниця. І навіть є різниця після того, як ви встановите ось цю цівку. Трошечки по-іншому поставите, вже на якийсь кут буде зміщена тяга. Тому робимо наступним чином. Якщо підвести нашу тягу до куркового механізму, ми бачимо, що у нас є перекос. Геометрія тяги зробив я саме таку, щоб ви могли її регулювати. Матеріал піддатливий, але не досить легкий. Тобто треба трошечки прикласти силу. Ось таким чином вигинаємо і робимо паралельність з нашим каналом. Вставляємо спеціальний посередині отвір ось цей довгий гвинт тяги. І виставляємо ось цей механізм так, щоб він був посередині. Після цього фіксуємо. Для цього, бачите, я зробив спеціальний виріз, щоб це було робити легше. Тепер можна зняти і дофіксувати повністю. Можна ще зробити, щоб він легше відпрацьовував. Відгинаємо саму тягу ось так. І бачите, вже зазор трохи більший. Також будьте уважні, щоб ось ця тяга ось тут не була вища, аніж канал. Є перепад, це недобре. Тобто нам потрібно цю тягу трошечки прогнути вниз. Тобто ви підлаштовуєте дану тягу під себе. Ось так трохи вверх піджимаємо. Таким чином опускаємо її вниз. Ось так. І вона тепер запід лице. Даний механізм має працювати при закритій кришці, тому прикладаємо кришку і перевіряємо. Якщо він спрацьовує без нарікань, все добре, можна залишити. Якщо ви вважаєте, що він трошки заїдає, закусує, це недобре. Ставимо і знову підправляємо, поки не отримуємо ідеальний варіант. І ще раз перевіряємо роботу з закрученою кришкою. Чудово, питань тут більше немає. Давайте зразу поставимо і скидач магазину, ось такий литий. Одягаємо на спеціальний флажок, відвертаємо і перевіряємо, щоб ось ця пластина вперлася в цей корпус скидача до кінця. Зафіксовуємо шестикутником. Але робимо це обережно, адже все ж таки це пластик, незважаючи на заводське лиття. А установочні гвинти – це у нас різьба, яка може порвати цей пластик, просто прогризти.
Тому фіксуємо, поки не відчуємо, що вперлося в метал, трошечки підфіксовуємо, переду дофіксуємо двома іще установочними гвинтами. Дивимося, все на місці, не злітає, чудово. Бачите, легесенько все, досить зручно це робити. Не забуваємо докрутити ось сюди і з іншого боку так само по гвинту. Це максимально зафіксує підкову відносно заводської пластини, щоб не було жодних люфтів. Передню пластину з гербом ставимо на своє робоче місце та фіксуємо гвинтами. Спочатку закручуємо бокові два, потім вже наступні два. Для цього треба трошечки прикласти силу, ось так, притиснути. Механізм фіксації відкидаємо наперед, газову трубку з накладкою ставимо на своє робоче місце, гачок піднімаємо, підбиваємо і затискаємо. Але бачимо, що в нас не затискається. Таке може бути при встановленні ось цієї накладки. Ми трошечки зігнули ось цю частину. Тому беремо наступним чином. Ось так розгинаємо трошки буквально з цієї сторони і з цієї. Ось так підбиваємо і флажочок затискаємо. Все. Механізм фіксації накладки закидаємо ось таким чином і фіксуємо двома гвинтами. Те ж саме робимо і з цим механізмом. Причому фіксуємо добряче, адже ці гвинти ми відкручувати і цей механізм більше вже не будемо. На відміну від конкурентів, ось ця верхня накладка у булпапів аналогічних, вона прикручується гвинтами. Всі ви це знаєте. Ми від цього позбавилися, хоча отвори під гвинти залишили. Хто захоче, може і прикручувати. Це по вашому бажанню. Але з цим механізмом цього робити вже не обов'язково. Вам потрібно почистити даний АК, дістатися до ось цієї газової трубки та до каналу. Для цього беремо, піднімаємо флажок і ось так просто виймаємо нашу газову трубку. Є доступ до всіх елементів, в тому числі і до газової трубочки, щоб її почистити. А щоб поставити це все на місце, також флажок піднімаємо трошки вверх, підводимо нашу газову трубку, пальцем притискаємо, придавлюємо, щоб направити її в необхідний канал. Ось таким чином. Підводимо трошечки вперед. І, будь ласка, розбірка, збірка даної газової трубки у нас зайняла 10-15 секунд. Далі ставимо на місце накладочки. Ось цим гвинтом треба попасти між прорізями. Це десь приблизно ось так має виглядати Пікатіні. І після цього ми її докручуємо. Далі збираємо АК.
Перевіряємо механізм роботи. Відкручуємо ось ці три гвинта з цього боку і три гвинта з цього боку. Ставимо ось такий кронштейн. Піднімаємо приціл заводський, заводимо. Бачите, я прикрутив всього на один гвинт з обох боків. Тобто можна ось таким чином припідняти дану планку, щоб частково або повно розібрати ваш АК. Ставимо на місце, опускаємо мушку і тоді можна зафіксувати другим або третім гвинтом. Тут у нас використовується фасочна система, тому кожен раз при піднятті або опусканні вашого кронштейна він буде ставати в те ж саме положення, як і був. І приціл не має збиватися. І ось так буде виглядати ваш звір після збірки. Даний булпап зроблений повністю на базі АК-74 або 47. Тобто тут немає якихось додаткових механізмів, які б ржавіли, забивались чи ще щось. Все досить просто. Тяга проста, ефективна, робоча. Працює без перебоїв, якщо ви, звісно, правильно все налаштували та зібрали. Тому, хлопці, якщо у вас криві руки, не беріться за збірку цього булпапа, попросіть когось іншого або зовсім не купуйте даний набір. Також, на відміну від інших, в нього є можливість знімати верхню накладку, не розкручуючи якихось гвинти, їх можна зовсім не ставити, і це буде займати у вас декілька секунд. Тобто небагато часу для того, щоб його почистити та привести до ладу. Не треба ніяких шестикутників і так далі.